Так, як завдячують нам слухачі, які вони прекрасні слова говорять після концертів, це надихає, і ради цього ми працюємо.
Гра симфонічного оркестру завжди залишає незабутні враження, а робота диригента надає виставі особливого звучання. Він не тільки веде музикантів, але й створює атмосферу, що переносить аудиторію у світ звукового мистецтва.
Диригент постійно, я підкреслюю, постійно працює над собою. Диригент за пультом. Тоді працює нормально і тоді виходить, коли він впевнений в тому, що він робить.
Симфонічний оркестр захоплює злагодженістю всієї команди, але за цим стоїть титанічний труд кожного музиканта.
Бувають конфліктні ситуації постійно. Треба знати всі інструменти практично і розуміти, як кому зіграти. Тобто це такий невидимий пласт величезної роботи, яку диригент робить все життя.
Микола Сукач вибирає концертну програму, зважаючи на багато чинників, серед яких важливе місце займає склад музикантів.
Зараз у нас проблема зі складом, багато виїхало. Всі ті музиканти, які співпрацювали з нами спочатку, з першого дня існування оркестру з нами, вони одразу ж пішли і в військово-музичний центр, і зараз вони військовослужбовці. Є кити, стовпи, на яких стоїть вся симфонічна музика. Це Бах, Моцарт, Бетховен, далі Брамс і далі романтика вже. Так. Ясна річ, що зараз ми оминаємо твори російських композиторів, просто не на часі, не хочеться дратувати людей цими, вони, можливо, ну, якось так пов'язують їх імена зараз з рашистами, але на Баха, Моцарта, Бетховена нам вистачає, а там цілий океан музики, які ми, і мені дуже приємно, що на цих концертах, де ми граємо цих композиторів, Зала повна.
Серед українських симфонічних оркестрів Чернігівський виділяється своєю кропіткою працьовитістю.
Уславлений диригент, один мій друг, сказав: "Ну ти так глибоко копаєш, що я так не можу". Найбільш, мабуть, прискіпливе відношення до роботи. Саме до музики, а не до тексту. Бо багато дуже оркестрів грало так, дві репетиції і поїхали. У нас були солісти з найвищого ешелону виконавців світу. Тому тягнулися постійно до того рівня. Це дуже кропітка робота.